5 січня ввечері до поліції звернувся мешканець Богородчан та повідомив, що його пограбували. На місце події одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці встановили, що подія мала місце в Богородчанах на вулиці Шевченка. Невідомий чоловік підійшов до потерпілого, кілька разів ударив його по голові, після чого відкрито заволодів його грошима. Зловмисник витягнув з наплічної сумки 14 тисяч гривень та втік з місця події. У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські за лічені години встановили особу, причетну до вчинення кримінального правопорушення. Ним виявився 24-річний мешканець Херсонської області, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Зловмисника виявили неподалік місця події та затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. Наразі триває досудове розслідування.